Сьогоднішнє тренування ми присвятимо силі рук і трішки планкам. Опускайтеся на килимок. Долоні під плечима, коліна під тазом, пальці витягнуті. Вдих, видих на вдих. Потягнулися тазом назад, але не опускаємо його на п'ятки. І видих вперед, максимально перенесіть вагу тіла на руки. Максимально, максимально вперед. І знову вдих назад. Видихом вперед. Вдих назад. Видих вперед. Ще один раз. Вдих. Видих вперед. Залишаємося в цьому положенні і по колу. Зараз тіло вправо, вага тіла на праву руку, назад, вліво і вперед. Вліво, назад, вправо і вперед. Вправо, назад, вліво і вперед. Останній раз. Вліво, назад, вправо і вперед. Залишаємось на колінах. Розверніть спочатку долоню лівої руки пальцями на себе і обережно, не відриваючи долоню. Розтягніть, розтягніть зап'ястя обережно, без різких рухів. І інша права рука. Пальцями на себе і відводимо таз назад. Вдих, видих. І повернули, опустилися тазом на п'ятки. Руки ставимо на ширину килимка, можливо, навіть ширше. Ви зараз спробуєте в першому підході. Вдих, видих. Ми починаємо згинати руки в ліктях максимально низько над килимком. Опускаємось, дійшли грудьми до рівня долони і назад повернулися. Знову вперед, вперед, вперед. Дійшли до долони і повернулися назад. Ще вперед, вперед. Обережно. І повертаємося останній раз. Вперед, вперед, погляд в килимок. І повернулися назад. Залишаємось в положенні на руках. Поверніть долоні на рівень плечей. Ми зараз лишаємось на колінах, але зробимо один маленький крок назад. Відкрокнули колінами, пальці витягнуті, долоні лишаються на рівні плеч. Вдих, видих, за маківкою голови витягнулись в протилежну від таза сторону. І відтисканнями опускаємося вниз, лікті йдуть назад, видихом виштовхнули себе вгору. Вниз, вниз, вниз. І виштовхнули вгору. Голову не опускайте та не задирайте носа. Рівна спина, голова продовження хребта.
Виштовхнули ще вниз, вниз, вниз. І виштовхнули вгору. Останній раз. Вниз. І виштовхнули вгору. Повернули коліна на рівень тазу. Глибоко вдихнули, видихнули, поправили положення долоней. Обов'язково прослідкуйте, що на рівні вашого носа знаходяться пальці рук. Вдих, видих. Зараз за лівою рукою. Ми витягнулися вперед і за правою ногою назад, але не піднімаємо руку та ногу. Ми просковзуємо долонею та стопою по килимку. Вперед, вперед. Ми не маємо втратити нейтральне положення спини. І повернулися. Права рука і ліва нога вперед, вперед, протягнули. І повернули. Витягнулися, повернули. Ще витягнулися, повернули ще один раз. Ліва рука, права нога. Повернули. І ще один раз права рука, ліва нога. Повернули. Лишаємося в положенні на прямих руках. Виставили спочатку одну ногу на пальці, потім іншу. Ми опинилися в планці. Розвернули обидві стопи, вклали їх на килимок. Ліва рука за голову, але голову вперед не штовхаємо. І видихом таз підняли вгору ліктем, наче тягнемось до килимка. Вдих, повернулися. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, останній раз. Видих. Вдих, опустили долоню і повернулись. Розвернули дві стопи. Права рука за голову і видих. Вдих, повернулися. Видих, вдих, видих, вдих. І останній раз. Видих, вдих, повернулися, підставили долоню, опустилися на коліна, таз на п'ятки і витягнулися за руками. Глибоко вдихнули, видихнули, трішки відпочили. Вдих, видих, вдих, видих, повертаємось на рівні руки та коліна. Вдих, видих, зараз пальці підставили.
Вдихнули, витягнулися за маківкою голови. Наші долоні розривають килимок і наче сунуть його на себе. Включили в роботу лопатки. Ми зараз упор на пальці ніг та долоні. Відірвали коліна від килимка і поставили вниз. Декілька разів відірвали долоні, одночасно розривають килимок в сторони. І вниз опустили ще один раз. Розірвали килимок в сторони і опустили. Зараз ми продовжуємо цю ж саму вправу, але ускладнюємо. Ми тиснемо долонями в килимок, розриваємо його в сторони, відірвали коліна, відійшли правою назад, лівою. Правою підійшли вперед, лівою вперед і опустили коліна. Але не кидайте, не б'ємо свої коліна, вони нам ще знадобляться. Ліва, права, крок вперед, крок вперед, опустили. Знову підняли. Права, ліва, права, ліва, опустили на секундочку. Знову вгору, ліва, права, ліва, права. Опустили і останній раз. Вгору, назад, назад, вперед, вперед і опустили. Сіли тазом на п'ятки. Глибоко вдихнули, пам'ятаємо за свою рівну-рівну поставу. Кінчики пальців тримають дрібки солі, поставили на плечі і декілька обертів ліктями. По колу, по колу, назад. Лише лікоть малює коло. Вдих і видихнув. Опускаємося на праву сторону. Права долоня кожним пальцем та долонею тримає опору. Обов'язково, будь ласка, навчіть свої пальці, кожен з них мати опору з підлогою. Вдих, видих, дві ноги разом, стопи разом, коліна разом, ліва рука на таз. Вдих. Ми піднялися вгору і повільно, повільно вниз. Але торкнулися правою сідницею килимка відразу вгору. Вниз і відразу вдих, вдих, вдих. І видих вниз. Вдих. Видих вниз. Останній раз. Вдих. Видих вниз. Опустилися, ми продовжуємо. Якщо вам необхідно, ви можете розслабити плече. Можете поставити на паузу і зробити більший період відпочинку. Залишаємося, долоня правої, ноги зігнуті, ліва рука на таз. Ми піднімаємося, витягнулися за ногою і вниз опустилися. Також ледь торкнулися і знову витягнулися вниз.
Витягнулися вниз. Живіт підтягнутий, ми завжди його тримаємо. Витягнулись за ногою і вниз. Витягнулись. Опустились останній раз. Витягнулися і опустились вниз. Якщо потрібно, розслабили плече. Розтягнули зап'ястя. Найтяжче тут рукам. І знову остання вправа на цю сторону. Повернули долоню. Рука ліва в нас вже не на таз. Ми витягуємося за лівою рукою і за правою, і за лівою рукою. Вдих і видих вниз. Ледь торкнулися знову. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Опустилися останній раз. Видих. Опустилися. Розслабили плече, обережно, без різких рухів, зробили декілька обертів і змінили сторону. На ліву долоню. Опустилися вниз. Кожен пальчик тримає опору. Вдих, видих, дві ноги зігнуті. Стопи разом, коліна разом. І ми піднімаємося вгору. Вдих, видих вниз, ледь торкнулися і знову вгору, вниз. Голова продовження хребта, ми її не кидаємо. Ще піднялися вгору, вниз. Піднялися вниз. Останній раз. Вгору, вниз. І опустились, якщо потрібно, розслабили плече, повернули долоню і піднімаємося в планку, витягнулися за правою ногою. Вдих, видих вниз. Вдих, видих. Вдих, видих вниз. Витягнулись за ногою вниз. Вдих. Опустилися останній раз. Видих вниз. Розслабили плече. Якщо потрібно, потягнули зап'ястя і повернулися. Знову дві ноги разом за правою рукою і правою ногою. Вдих. Опустились вниз. Вдих, видих. Видих ще. Вдих, видих. Опустилися останній раз. Вдих, видих. Опустилися. Зробили декілька обертів ліктем і знову повернулися на рівні руки та коліна.
Долоні на рівні плеч, опускаємося тазом на п'ятки і руки витягніть максимально вперед. Робимо глибокий вдих, видих, розслабились, дали собі півхвилинки відпочити. Глибокий вдих, видих. Долоні ставимо ширше рівня килимка. Максимально далеко відведіть таз від кінчиків пальців. Ви маєте прям відчути, як ваші руки і лопатки розтягнулися, прям потягнулися. Вдих, видих. Починаємо згинати руки в ліктях. Проповзаємо над килимком, як ми робили в самому початку. Але ми вже пройшли вперед, виштовхнули себе. Вдих і видихом. З упором в коліна випустили все повітря. Погляд направили вниз в килимок і таз назад. Знову вперед. Йдемо максимально низько над килимком. Виштовхнули себе вгору за маківкою голови, витягнулися. Видихом. Відвели таз назад. Ще вперед. Вперед, вперед, вперед. І витягнулися за маківкою голови. Видихом. Відвели таз назад останній раз. Вперед, вперед, вперед. Вгору за маківкою голови витягнулися і видих. Відштовхнули таз назад. Лишаємось в цьому положенні хвиля, але в іншому напрямку. Ми долонями тягнемо підлогу на себе через підкручений куприк, круглу спину. Ми наближаємо коліна до долони, наче стягуємо килимок вниз-вниз. Дійшли до планки, за головою витягнулися і на вдих відвели таз назад. Знову видихом підкрутили куприк. Йдемо, йдемо вперед, вперед, вперед. Дійшли до планки, не відпускаємо живіт. І на вдих прогнулися. В поперековому відділі відвели таз назад. Видих. Вперед, вперед, вперед. Дійшли до планки. І на вдих таз назад останній раз. Видих. Тягнемо колінами та долонями килимок всередину. Дійшли до планки і на вдих таз назад. Залишаємося тазом на п'ятках, розслабте руки, складіть їх на килимок, можна долонями догори, максимально розслабте руки. Глибоко вдихнули, видихнули, подихали, дихання наче дійшло до куприка, і ми видихнули. Зробили ще один глибокий вдих І видихнули. Опускаємося на килимок, рівні руки. Я змінила положення, щоб ви мене бачили. Ліве коліно залишається, ліва долоня навпроти коліна, права нога рівна. Вдих, видих. Ми також на рівні носа бачимо свої пальці. Вдих, видих, за маківкою голови витягуємося. І на вдих тягнемо таз назад. Нога рівна не згинається, та стопа стоїть на килимку, не відриваємо ні пальці, ні її п'ятку. І через круглу спину видихом повернулися у вихідне положення. Вдих, вдих і видих, повернулися. Видих, повернулися ще один раз. Вдих і через круглу спину повернулися, лишаємось в цьому положенні. Права долоня за голову, голову вперед не штовхаємо, легенько утримуємо пальцями свою потилицю і на вдих. Ліктем тягнемося вгору, а долоня лівої руки відштовхує нас від підлоги. Вдих і видихом вниз, наче ліктем хочемо торкнутися килимка. А вдих, вдих, погляд боковим зором ми ловимо свій лікоть і видих вниз. Вдих, видих і останній раз. Вдих, видих. Повернули долоню, повернули праву ногу, коліно правої на рівні з долонею, ліва нога рівна, стопу поставили кожен палець та п'ятка. Тримає опору. Вдих, видих і відводимо таз назад, вдих, нога рівна. Видихом через підкручений куприк повернулися знову. Вдих, видихом повернулися і за маківкою голови витягнулись протилежну від таза сторону. Вдих і видих, повернулися останній раз. І видих, повернулися. Ліва рука за голову. І ми на вдих. Ліктем тягнемося вгору, вгору, долоня правої відштовхує нас від підлоги. Видих вниз. Вдих, вдих. Видих вниз. Погляд спрямовуємо за ліктем. Вдих і видих. Повернулися. Останній.
І видих вниз. Повернули долоню, повернули коліно. Міняю положення і знову тазом на п'ятки. Потягнулися за руками вперед. Глибоко вдихнули, наче повітря дійшло до куприка. І видих. Лишаємось в цьому положенні, лише руки назад, долонями догори і лобом опустилися на килимок. Глибокий вдих, видих. Лоб в нас лежить на килимку, це я відриваю голову, щоб не гучно дихати вам в мікрофон. Глибокий вдих і видих. Плечі тягнуться до підлоги, максимально прийміть позу ембріона. Вдих, видих. І не поспішаючи піднялися, ми з вами завершили. Сьогодні було трішки активне тренування, можливо, для когось з вас складне, але чекаю вас на наступних тренуваннях.